Павло Петриченко, сам автор петиції щодо обмеження роботи онлайн казино, військовослужбовець 59-ї бригади Збройних сил України, з'являється на наших екранах. Пане Павле, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо вас, добрий день.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Павле, чи очікували ви такої швидкої реакції з боку президента України?
Насправді хочеться подякувати за таку швидку реакцію. Я не пам'ятаю, щоб петиція, яку подали зранку, і вже вечором президент на неї відреагував. Це, звісно, дуже позитивно. Але можу сказати, що така швидка реакція викликана тим, що петиція, певно, б зібрала і за годину ці 25 тисяч, тому що обвалився сайт президента України з петиціями із-за такого великого напливу бажаючих її підписати.
Так.
Тому що дійсно тема турбує.
Тож я маю розуміти, що резонанс великий. Угу.
Да, резонанс великий, тема турбує, певно, не тільки військових, а й цивільних людей, тому що засилля реклами казино вже дістало майже всіх і дістає багатьох не тільки в війську, а й в цивільному житті.
Пане Павле, давайте детальніше говорити про те, що саме, які саме випадки підштовхнули вас, аби надати розголос цьому питанню і створити петицію.
Розумієте, я не володію статистикою там по всій армії, я можу володіти власним досвідом. З власного досвіду це величезна проблема, тому що, так як я зазначаю в петиції, військові потрапляють в стресові умови, в тяжку ситуацію, війна, обстріли, бої, і телефон стає єдиною розрадою, швидким якимось доступом до такої розваги, яка може викликати залежність.
Так. Угу.
Тому це потім ми це побачили.
Особисто ви, от на своєму прикладі, там, де ви несете службу, з вашими та побратимами і посестрами, ви особисто з якими випадками стикалися?
Я сержант, і я працюю з особовим складом своїм, і, як бачите, мене турбує це питання на національному рівні, то особисто в себе в підрозділі у мене цього немає, тому що ми за цим слідкуємо, працюємо з людьми, розуміємо, що у них на думках, який в них психологічний стан. Але в суміжних підрозділах мені відомо дуже багато прикладів, коли програються не те, що там одна заробітна плата, програються там до півмільйона, мільйона гривень. Все, що за рік військовий заробляє, ще й влазять в борги. Я впевнений, що багато сімей з цим стикається, з тим, що військовий наче служить в армії, отримує високу зарплату, а все одно немає грошей, і йому висилають гроші сюди в армію.
Угу.
Це перший дзвінок для сім'ї, що людина грає.
Угу.
Тому що ми не можемо проконтролювати кожен телефон, ми не можемо проконтролювати кожну людину. І це має теж за цим слідкувати сім'я, його близькі люди.
Тому, ну, ми бачимо по реакції на петицію, що ця проблема є і вона велика.
Водночас, пане Павле, я в своєму житті особисто стикався з так званими лудоманами. Це люди, які грають багато, програють багато і залежні від гри, від азартних ігор. Водночас, коли ви створювали петицію, ви радились з юристами, можливо, з адвокатами. Я про що говорю? Адже йдеться про дорослих людей, які знаходяться, наприклад, на ротації чи відпочинку. І вони займаються в цей вільний час тими заняттями, якими вважають за потрібне займатися. І якщо, наприклад, забороняти повністю, як ви пропонуєте, то це, ну, вам можуть закидати порушення прав, дискримінацію навіть. Тобто, чи радились ви з юристами? Як ви бачите цю рішення цього вопросу?
Наскільки можна юридично це врегулювати?
Так.
Я за освітою сам юрист, маю вищу освіту, магістр права, мав досвід роботи в юридичній сфері. Дивіться, важливий момент, я не знаю, чи це відомо для всіх, але на території Донецької області обмежений продаж алкоголю не те, що для військових, а навіть для цивільних. Тут діє сухий закон, і тут не можна купити, наприклад, алкоголь. Чому ми не можемо обмежити так само азартні ігри або територіально, або за професію, можна так сказати. Тому що в банків є доступ до інформації, на які картки заходять гроші з військових частин, не треба розкривати більше ніяких даних військовослужбовців. Заблокуйте хоча б доступ цих карток до верифікації на сайті і заведення коштів на ці.
Подивимось. Пане Павле, ще одне питання, просто мало часу. Подивимось, як будуть розглядати, яке рішення врешті ухвалять. Я звернув увагу ще на один рядок вашої петиції. Це важливо, як мені видається. Заборонити ломбардам приймати дрони та тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення. Чи ви знаєте про такі факти, адже ви пишете про це в петиції?
Перш за все, ви можете просто відкрити сайт OLX і подивитися, скільки продається майна і скільки продається це не фірмами, а просто приватними людьми, продаються дрони, продаються рації. Це є і одною з причин цих продажів є саме ігроманія, тому що не тільки люди шукають, як позичити гроші, вони ще шукають, як їх заробити за рахунок цього майна. І ломбарди забиті цим майном.
Почули. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло, це одна проблема, на ваш погляд. Дякуємо вам, дякуємо, що долучились. Нагадаємо глядачам, Павло Петриченко, автор петиції щодо обмеження роботи онлайн казино, військовослужбовець 59-ї бригади Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.